Коломия з давніх давен місто спортивне, а бокс, як не дивно, за популярністю тут може посунути на другу позицію навіть футбол. Цієї важливої обставини не могли не враховувати організатори конкурсу, що назвав низку спеціалізованих залів для майстрів та аматорів шкіряної рукавички, які в Україні вже реконструювали на кошти партнерів фонду братів Кличків і міжнародного бренду «Неміров». У п'ятницю коломияни відзначили друге народження боксерської арени у культурно-спортивному комплексі «Локомотив». З приводу такого свята до міста завітав сам Віталій Кличко.
Я знаю, яка дуже гарна школа, яка потреба зараз є в Коломиї в такому залі. І тому ми вирішили цей зал, він вже п'ятий в Україні, побудувати, відреставрувати, відремонтувати в Коломиї.
Який виграв конкурс.
Спортивну Україну будуємо разом. Перший етап всеукраїнської соціальної програми під такою назвою втілено в Коломиї. Її творцями є фонд братів Кличків, міжнародний бренд «Німіров» та Львівська залізниця. Саме завдяки їхнім старанням відтепер тут відкрито спортивний зал, де діти матимуть можливість безкоштовно займатися спортом, зокрема боксом. Крім Коломиї, такі нові сучасні спортивні споруди стали окрасою Переяслава Хмельницького, Маріуполя та Хмельницького.
У нас є одна мета у всіх, щоб наші діти були здоровими. І це дуже важливий крок.
Передував відкриттю спортивного залу конкурс між державними комунальними спортивними установами, розповідають учасники програми. Головними критеріями відбору були загальноміська значимість залів та можливість безкоштовного відвідування для всіх бажаючих. А це і є основна ідея програми – зробити спорт доступним для кожного українця, кажуть організатори.
Це є ще й дуже серйозною мотивацією. І я надіюсь, сьогодні якраз задача всіх нас, в першу чергу і вас, журналісти, донести це до нашого суспільства, а я маю на увазі бізнес-середовище. Бути відповідальним перед своїм суспільством. В той соціум, в якому ми сьогодні проживаємо, він сьогодні має різні верстви населення і різні можливості, особливо в молоді, яка формує наше майбутнє.
Я не спеціаліст, але Віталій Володимирович сказав, що зал прекрасний. І мета наша, оказується, ми от перші тільки сьогодні спілкуємося, до того тільки по телебаченню бачив Віталія Володимировича, а сьогодні спілкуємося, і у нас, оказується, є одна мета – не тільки виховати великого спортсмена, але й масовість. Масовість, тобто залучити наших дітей, наших юношів, щоб вони займалися спортом, здоровим способом життя.
Сучасний зал відкрито на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив», який має багаторічну історію підготовки спортсменів на міжнародній арені. Відтак серед багатьох претендентів на перемогу в конкурсі «Локомотив» був одним з лідерів, запевняють коломияни.